Ну що ж, друзі, традиційно у цій порі будемо аналізувати все, що відбувається на фронтах. Як завжди, я наголошую, що жодним чином не заміняємо собою військових експертів, а тим паче військових. Вони професіонали своєї справи. Ми ж аналізуємо ось ту інформацію, яку отримуємо і, власне, з відкритих джерел, і під час спілкування з нашими гостями, які доєднуються до наших етерів, а це люди, які безпосередньо бувають на передовій. Я б хотів би розпочати з дещо таких загальних, але надзвичайно важливих моментів, які, ну, фактично визначають характер бойових дій зараз і на сході нашої країни, і на півдні. Звичайно, тут варто згадувати, і досить часто згадується Харківська операція, коли, звичайно, складно, але досить таки швидко нам вдавалося витісняти ворога, тоді були зовсім інші умови. І так само давайте будемо свідомими того, що наступати на хороше укріплені, на потужно укріплені, власне, оборонні споруди ворога, неважливо, це росіяни там або це був би хтось інший, ворог, який укріплювався місяцями, це одні, одні з найскладніших фактично операцій і найкривавіших операцій, які можуть бути. І тут, звичайно, ми можемо казати, що це жодним чином там не Друга світова війна, це взагалі там зовсім інші технології використовуються. Ну, давайте згадаємо ту ж таку висадку союзників в Нормандії, то там знадобилося, якщо я не помиляюся, приблизно місяців два для того, аби вибити укріплені німецькі позиції, точніше, з укріплених німецьких позицій бойові сили. Якщо не подобається приклад Другої світової війни, давайте згадаємо дев'яносто перший рік, операцію «Буря в пустелі». Американські підрозділи, які мали в своєму озброєнні, ну, станом на ту мить, так, і найсучаснішу техніку, вони приблизно п'ять тижнів, уявіть собі, п'ять тижнів вони просто вибивали. Вони е, за допомогою саме бойової авіації, звичайно, там і винищувачі були, і різні типи літаків, і, звичайно, гелікоптерів, просто вибивали противника. П'ять тижнів авіапідтримки. Чи маємо ми настільки потужну авіацію зараз, та навіть отих зразків дев'яносто першого року США? Риторичне запитання, м'яко кажучи, чи достатньо у нас стільки сили засобів, як мали союзники в Нормандії? Ну, теж є запитання. Тож переходимо до безпосереднього аналізу. Сьогодні ми згадували багато вже разів Бахмут, і не випадково, тому що є успіхи там. Знову ж таки, вони даються надзвичайно складно, але вони є. Отже, українські війська вже декілька днів тримають під вогневим контролем, контролем, перепрошую, входи та виходи та переміщення ворога у Бахмуті. Про це повідомила в Telegram напередодні заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Далі процитую: в Бахмуті, власне, те, що я зазначив, контроль є, входи-виходи і переміщення ворога. Це стало можливим завдяки тому, що в процесі просування вперед наші війська взяли під контроль основні панівні висоти довкола Бахмута. Давайте ближче подивимося те, що ми вчора із вами обговорювали і аналізували цю ситуацію. Поступові переміщення йдуть, поступові, але вони тривають. Населений пункт Кліщіївка. Ось навіть можемо побачити трішки в динаміці, якщо взяти... От вчора ми говорили так, що є просування, і бачимо, ось це завчора, як виглядала ситуація, ось вже невеличке просування, як бачимо, відбулося. І воно триватиме, безумовно триватиме. Одна, одна з висот – це Кліщіївка, ну, якщо взяти так, Кліщіївка, Курдюмівка бачимо. І, власне, теж є просування в напрямку Берхівки, в напрямку Ягідного. Тут теж буквально за один-два дні можемо бачити динаміку, як все змінювалося. Тож будемо сподіватися, що такі просування відбуватимуться і надалі, і, власне, будемо очікувати хороших для нас, безумовно, новин з Бахмута. Ще раз наголошую, надзвичайно складно, надзвичайно важко, тому що ворог працює всіма засобами і силами, що в нього є наявні. Кривавий диктатор Путін кинув в Україну, і зараз в Україні воює все, що є у ворога, крім ядерної зброї. Абсолютно, практично вся номенклатура тих озброєнь, які вони мають. Дуже цікавий момент стосовно зараз авіації, стосовно обстрілів. Тут є багато припущень, чому немає масованих таких обстрілів, попри те, що, давайте згадаємо, Юрій Ігнат нещодавно говорив про те, що в Росії є можливості і потужності виробляти ті самі різні типи боєприпасу Х, так само іскандери, ті самі кинджали, десь вони з якогось, не знаю, мотлоха, з якоїсь, скажімо так, там невійськової техніки збирають ті чіпи, мікрочіпи, пере, намагаються їх перепаяти. Не, не, жодним чином не експерт в ракетобудуванні, тим паче військові, але менше з тим, якось їм вдається це робити. Щодо наших справ і щодо ситуації, безумовно, на На фронтах, моя колега згадувала, що будемо досить таки активно обговорювати, що відбувається на Авдіївському напрямку, а він заслуговує на особливу увагу, тому ми сьогодні про це обов'язково поспілкуємося. Тим паче, варто ще раз котре наголосити, Авдіївка – це не так далеко від Донецька. Бачимо, що є ось довкола Авдіївки певні успіхи наші, утім цей населений пункт все одно зараз під атаками ворога перебуває. Ну що ж, так само і цікавий напрямок Вугледар, Вугледарський особливо. Я пропоную ось особливо, коли ми аналізуємо, що відбувається на півдні, брати до уваги ось цю мережу і цю систему фортифікаційних укріплень і споруд ворога. Ще раз наголошую, які, власне, копав і копав досить таки довго. До речі, видання The Wall Street Journal цікаво аналізувало, що відбувається на фронтах, намагалося вкотре відповісти на запитання, Чому ж на які ставлять там політики деякі, інколи навіть військові, військові експерти, журналісти на Заході, чому так повільно? Ми з вами відповідь чудово знаємо, так, тими силами і засобами, які в нас є, це не повільно, це, це дуже швидко. Отже, цікаво, в Wall Street Journal спілкувалися з українськими бійцями. Ось підполковник сто восьмої бригади територіальної оборони Олексій Телегін сказав ще й про можливості ворога. Власне, вони є, якщо ми говоримо там про ту ж таку живу силу. Пан Телегін каже, якщо ми знищуємо загін сто солдатів, наступного дня вони приведуть інший, а за день, власне, ще один. Для російських сил, які раніше, власне, цього року намагалися захопити якомога більше українських територій, власний наступ, ну, розуміємо, не увінчався успіхом, і обороняються вони зараз на е, багатьох напрямках. Тут ще варто зазначити, що, як точніше нагадує The Wall Street Journal, наступ на сили, що окопалися, був важким випробуванням навіть для найпотужніших армій світу. До речі, ми з вами на початку нашого огляду згадували. І тут ще важливо згадати про навіть не тільки літаки. Ворожа авіація працює на різних відтинках фронту, і так само на На сході, і так само е, працює на півдні нашої країни. Але е, давайте візьмемо до уваги Мелітополь, е, Бердянськ, той самий Маріуполь. Не так далеко від цих міст до лінії фронту. Там, звичайно, повсякчас триває бавовна, і слава Богу, що це відбувається. Але тут варто зазначити, що на півдні е, не так давно російська, точніше на південь, Російська Федерація перекинула за різними даними кілька десятків бойових літаків різних модифікацій. Ми, до речі, вчора з нашим одним з наших експертів згадували, знову ж таки, ті самі Ка п'ятдесят два, які так збиваються, так вони горять. Але, власне, сил і засобів збити їх теж у нас не так вже й багато. Давайте будемо відвертими. Вони є, безумовно, вони є. І вони одні з найсучасніших у світі. Але в війні техніки не буває мало. І так само варто розуміти, що нехай краще, ну, даруйте, там, не знаю, понівечиться Бредлі або Страйкер, але особовий склад наш, наші люди будуть, ну, живими і неушкодженими. Це завдання сучасної новітньої техніки – залишати військових живими. Знову ж таки, нещодавно ось читав одне інтерв'ю американського військовослужбовця у відставці, він з морської піхоти, і, власне, він наголошував, що ви, нехай воюють дрони, це залізяче, це там пластик, це набір дротів, але люди мають залишатися живими. Тому що купити дрон е, і підготувати оператора. Це взагалі, ну, речі, які навіть, даруйте за це порівняння, але навіть не варто порівнювати. Тому хотілося б, звичайно, більше можливостей, особливо безпілотних для нас. Що стосується, знову ж таки, конкретних напрямків, бачимо Токмак, бачимо, наскільки теж ось тут довкола нього, а точніше на шляху до нього, лінії оборони. До речі, як ми зазначали неодноразово, зараз складається враження, що українські сили оборони намагаються прогризти, намагаються, ну, фактично розкладати, розбирати спочатку першу лінію оборони, як бачимо, на досить таки величезному відтинкові фронту. І не випадково, адже якщо б ми десь обрали один напрямок і почали просто напролом лізти, то е, дуже велика вірогідність, що саме ось цьому вузькому проміжкові там би могли накривати нас артилерією вороги. А артилерія у ворогів є. Давайте звернемо свою увагу ще й частково, власне, на напрямок Херсонський. Здавалося б, так, особливо там зараз бойових дій не відбувається, але як кілька тижнів тому, ну, не було інформ... точніше, інформація була з російських джерел, інколи інформація була з західних ЗМІ про те, що нібито ось там, як бачимо ми, в районі Антонівського мосту українські сили оборони переправилися, змогли закріпитися. Там були і удари, здається, один з останніх там був такий Іскандером, пропаганда кричала, ми там познищували всіх українців, які перебралися. Але менше з тим, будемо сподіватися, що ці операції, які відбуваються в, власне, в заплавах Дніпра, які відбуваються і є можливості, скажімо так, географічні виконувати їх, вони будуть відбуватися і надалі. Ще б хотів би цікаву тенденцію відзначити, вона стосується якраз таки звільнення наших територій. І тут вже говорять аналітики Інституту вивчення війни. Про що, друзі, йдеться? Отже, за п'ять тижнів Збройні сили України звільнили майже стільки ж території, скільки російська армія захопила, уявіть собі, за шість місяців. П'ять тижнів і шість місяців. Українські військові в ході контрнаступу на початку літа і станом на зараз вже деокупували стільки ж території, так як окупанти за півроку. І тут зазначають, що Збройні сили продовжують свої наступальні дії. Про які напрямки йдеться? Ну, ось фактично ті напрямки, які ми аналізуємо з вами чи не щодня. Це Бахмутський напрямок, це Бердянський напрямок, це Мелітопольський напрямок. Ну і, власне, де зараз найактивніше тривають бойові дії. До речі, в Генеральному штабі Збройних сил України інформують, ось, наприклад, якщо взяти до уваги саме Бердянський напрямок, то про просування на один кілометр на Бердянському, Мелітопольському з початку контрнаступальних операційних дій. Тут, власне, вдалося фактично до дев'яти кілометрів просунутися. Своєю чергою, Аналітики Інституту вивчення війни теж відзначають ось такі наступальні операції. Звичайно, ми можемо говорити і про е, ті виклики, які ще будуть у нас попереду, про згадувати про е, Крим, про те, що відбувається там. Ну, як мінімум, хоча б давайте, друзі, будемо чекати на е, збільшення е, постачань від наших партнерів ось тих боєприпасів, яких ми чекали, далекобійних ракет, яких ми чекали. Е, до речі, щодо касетного боєприпасу, знову ж таки, вони дуже і дуже зможуть нам допомогти, якщо ми говоримо про наступальні дії, саме та не лише такі на півдні, адже можуть накривати досить серйозні площі. Дуже коротка ремарочка, дуже короткий приклад. Якщо, наприклад, навіть там ворог стоїть в якійсь посадці, його дуже складно там виявити, навіть там наші пташки працюють, зрозуміло, в принципі, де, але ось накрити цю посадку для арти просто треба там, або для міномета багато боєприпасу витратити. Якщо з цим касетним накривати, то там дуже велика ймовірність, що особовий склад, ну, якщо він там десь дуже глибоко не закопається на кілька рівнів в траншеях, його не буде. Цей боєприпас, звичайно, касетний, там складніше працює по серйозній броні. Ну, якщо там немає прямого влучання, то ну навряд чи він просто там, даруйте, вдрузки розіб'є танк. Але легка броня, жива сила і велика площа – ну, прекрасний результат. Давайте будемо сподіватися, що якомога швидше наші військові, як завжди, вправно будуть вправлятися з цією зброєю. Друзі, пропоную поставити станом на сьогодні три крапочки безпосередньо в аналізі карти бойових дій. Без ще ми будемо, і наголошую, концентруватися на окремих напрямках, які заслуговують на особливу увагу. Тож залишайтеся надалі з нами.